Вчора в нас було свято, а я готував шурпичку з редисочкою. Але вчора забув я записати це початок ролика, тому пишу його сьогодні. Шурпичка була вкусна, не знаю кому, але мені дуже смачно вийшло. Е, і зараз покажу, як це було. Коротенько, смачненько. Дивимось. Щоб було на пам'ять, як готувати, да, називається. Шурпичку робимо. М'яско, реберця вже кинули. Зараз вони трохи піджаряться, потім туди спеції, морковочку, картошечку, водичку і буде у нас шурпичка. Да, отак от. Сьогодні у нас свято. Поки там м'яско жариться, піджарюється. Тут я вже приготував картопельку, цибульку і морковочку. Скоро будемо закидувати. А ще там спеції вон є. Так що все чітко. І поки я тут жарю, вон там Мія поставила свою палаточку і відпочиває всередині. Ми заглядувати не будемо, бо вона там вон закрилася, а так би подивилися, подивилися. Ну нічого, може колись глянемо. Називається «Секрети від мене». Поки воно там жариться, я сразу туди лаврушечку кидаю. Ну і спеції разом з морковкою. Оп. І тепер вимішуємо і хай жариться. Смакота буде, смакота. І от коли воно дожарилось, ми туди ще кидаємо цибульки. Зараз також вимішуємо ось цю цибульку. Зараз вимішуємо і ставимо далі жариться. І потім ще туди картопельки, і потім вже водички будемо заливати. І буде смакота. Смакота. Вон туди на вогонь. Прийшов час картопельки, вже кидаємо її, зараз накидаємо. Потім ще трохи жариться, додаємо дровиняшок. І потім ще водички. І буде смакота. Так, жарко. Жарко, жарко. Вимішуємо ще пару хвилиночок і водичка. Воно подвинулось чи що? Ай, падає.
Так. Наша тринога трохи здвинулась, треба її повернути. Зараз повернемо. Тепер водичка і ждемо, поки закипить, звариться і буде вкусняшка, вкусняшка. Я надіюся, що буде вкусно. А там подивимося. Шурпичка там готова. І поки он уже стоїть, просто щоб не остила. А знизу вже м'яско жариться. Буде наш шашличок сьогодні. М-м-м. Ну а далі ми будемо сидіти і празднувати. Побачив я один рецепт е- маринованої редисочки. Хочу спробувати. Помили, порізали. Потім її треба, як то кажуть, делікатно відбити. Ось якось так. Не так. Ось так. Во. Ну і так всю іншу туди насиплю. Оцет яблучний добавляю, не знаю, там був обичний, а я хочу яблучний додати. Так. Потім перчик. Часничок. Давлений. Укропчик. Сіль. Цукор. Давайте п'ять ложечок. О. І олійка домашня з магазину, як ото кажуть. Все. І в холодильник на годинку. Я забув ще сказати, що треба було ось так от помішати редисочку. Ну це вже готово. Все, нам смачного. Зараз спробуємо.
Ну, щось в цьому є. Пробуйте і ви. Приємного нам апетиту!
Так, куда наливать?
Смачного!
Ну, то так, як получилося. А якщо хтось так готував, також підказуйте, може, що я не так зробив, бо мені так подобається. Це були просто реберця. М, і м'ясце. М, і, короче, все класно. М, ням-ням. Всім до зустрічі.